До Ужгорода завітала мандрівна колективна виставка «Вільні квіти». Проект ініціювала художниця з міста Коломия Наталія Вовчук. Ідея зародилася цьогоріч на закритті її персональної виставки у Чернівцях і відгукнулася багатьом митцям. До масштабного мистецького проекту з патріотичним звучанням і благодійною метою наразі долучилися тридцять вісім авторів з Івано-Франківської та Закарпатської областей, Чернівців, Львова, Тернополя, Одеси, Кривого Рогу, а також із Лондона і Мюнхена.
вісімдесят три роботи представлено на виставці. Вчора ми будували експозицію, всі яскраві, гарні картини. Це квіти, тому що квітами ми пам'ятаємо, квітами ми дякуємо і квітами ми живемо. Тому це квіти. От тема «Вільні квіти» – це якраз те, що ми йдемо на могилку, несемо квіти, і, і цим ми дякуємо. Проєкт створений з подякою після виставки, яка відбувається в якому місті. Ми встановлюємо пам'ятний знак, присвячений нашим загиблим героям, і висаджуємо кущ калини.
Пам'ятні знаки для проекту виготовляє хустянин, голова народного творчого об'єднання «Митець Верховини» Валерій Дьордяк. Наразі такий знак уже встановлено в Чернівцях. Незабаром планується в Хусті й Ужгороді, а згодом і в інших містах, де експонуватиметься виставка.
Ідея возникла це в пам'ять загиблим воїнам. Є там все зроблено з металу кованого, я сам майстер-коваль, займаюся ковкою, займаюся вітражами, ну і так далі. Але пам'ятний знак зроблений із метала кованого. Значить, є стойка, є перо, символізуюче небуття, і пергамент, на якому написані слова із, з текстом про калину.
Перша колективна виставка «Вільні квіти» відбулася у червні в арт-просторі Валеріїв міста Хуст. Ужгородська презентація проекту – друга. Цього разу до неї з власними роботами приєдналася мисткиня з Чернівців Світлана Бондарюк.
Цій виставці це моя робота, не питаючи дозволу. Це авторська техніка акварелей. І ще одна робота «Тиша». Так, не завжди для того, щоб нам щось мати, нам потрібно питати дозволу, тому що природа, вона росте, живе і процвітає. І в кожному з нас має бути мить тиші для рівноваги.
Вдруге участь у виставці бере художниця із села Кушниця Ерна Костраба. Каже, після загибелі на війні чоловіка Василя Костраби влітку дві тисячі двадцять третього року малювання стало для неї своєрідною арт-терапією, а відтак і можливістю долучитися до важливої справи.
Перша моя робота, на ній було зображено соняхи як символ полеглих наших захисників. Ми зараз будемо двадцять дев'ятого серпня відзначати День пам'яті саме захисників у сучасній російсько-українській війні. І я радію, що вона вже наразі продалася, а тому кошти, виручені за неї, були вже долучені до встановлення пам'ятного знаку в Чернівцях. Цього разу у мене представлені моя картина, на ній зображені яскраві літні лимони. І я вважаю, що життя має продовжуватися, і воно таки має бути яскравим, але вони зображені на темно-синьому тлі. Це перегукується із кольорами нашого прапору, звісно, але так само перегукується і з нашим сьогоденням, тому що кожен наш день, на жаль, зараз містить як трагічні події, так і саме життя, як воно є.
Частину коштів від продажу картин, а також футболок із їх зображенням буде спрямовано на виготовлення чергового, вже згаданого пам'ятного знаку «Червона калина». Виставка діятиме в Ужгороді до третього вересня. Далі проект «Вільні квіти» помандрує до Виноградова, Дрогобича, Трускавця та інших міст.